Доброго дня! Хай Бог благословить вас! Підписуйтеся на канали Салтаненка, щоб вивчати Біблію і знати правду, істину. Так як ми зростали в атеїстичному суспільстві, нам в школі розповідали такі шокуючі речі. Перше – це те, що ми походимо від обізяни, що ми просто тварини, але це брехня. Є Творець, який все створив, і ми створені по його образу. І друга така шокуюча новина, яку ми почули в школі, що війни, вони не закінчувалися. Була Перша мирова, була Друга війна, погибло багато людей, страдала природа. І причина – це все безбожжя, це віра в еволюцію. І слідство цього – геноциди, тиранія, голодомори, Холокост. І зараз ми бачимо, що люди, вони борються за східні цінності, хоча це тиранія. Друга група людей, вони борються за західні цінності, але це содомія. І якщо ми діти Божі, якщо ми віримо, що нас створив Бог, то ми повинні боротися за Божі цінності. Амінь.